Охтирський краєзнавчий музей став одним із перших музеїв, зруйнованих росіянами. Бомби, що впали на місто на початку березня 22-го року, серйозно пошкодили заклад та знищили частину експонатів. Утім, не зупинили його діяльність. А перші кроки відродження музею стали початком нової гілки історії закладу. Про все детальніше розповість Юлія Зайцева.
Великі фото у вибитих вікнах та рідкісні світлини просто неба. Співробітниці готують музейну експозицію.
Плакати з нашими зірками, да? То будемо на вікнах клеїти далі.
На початку Великої війни росіяни так і не змогли окупувати Охтирку. Натомість її почали масовано обстрілювати.
Вони розсипали літаки бомби, і ото прислонялись у підвалі до стіни, і відчутно було по стіні, що далеко нанесена бомба, або десь в Охтирці її відчувалося. Лютого по квітень я насчитав 150 бомб.
Березневої ночі бомби вибухнули неподалік краєзнавчого музею. В одну мить від старої будівлі залишилась ніби оболонка.
Ми перед війною замінили вікна, замінили двері, були ремонти зроблені. Знаєте, у нас такий піднесений настрій був. Ми організовували роботу. Роботу організовували, навіть без вихідних працювали, тому що такий запит був на музейні заходи. Взагалі життя вирувало в музеї. І ось оцей час, коли я побачила, що вибиті вікна, вибиті двері, я просто не знаю, мені хотілося впасти на коліна і кричати.
Ганна тоді працювала лише другий місяць головною бухгалтеркою. Разом зі своєю сім'єю прибігла розбирати завали, серед яких опинились історичні артефакти.
Тут все було навалено, були двері розібрані, стеля, все отак воно було поломане, доски валялись, кирпичі, скло, всюди було скло, дуже багато скла було. А експонати теж ми все по одній картині, по одному глечику, потихеньку виносили на вулицю, вставали, розгрібали в рукавичках.
Багато предметів музейної колекції знайти досі не вдалося. А з того, що вціліло, тепер формують виставки.
Уявіть собі, таке фото ми маємо початку ХХ століття, і вони одягнені всі у нашому традиційному охтирському строї. Оце ось такі керсетки, кубові спідниці або плахти. От ми славилися цим. Погляньте, скільки доброго намиста, як тоді називали, які на них розкішні парчеві очіпки.
Від прикрас не може відвести очей і Таїсія. Вони часто з колегою споглядають музейні покази.
Ми в захваті, дуже подобається стрій, взагалі, як раніше одягалися українки. Я тут Колезі говорю, що в захваті від прикрас у жінок дуже подобається. І собі б хотіла мати таку колекцію.
Щоби відродити музей після деокупації Охтирки, пані Людмила звернулась до різних фондів та благодійників. Вдалося отримати гранти, щоб тимчасово законсервувати споруду та облаштувати мистецький простір у підвалі. Під час будівельних робіт сталося несподіване.
І ми натрапили на залишки козацької печі. І ми натрапили на уламки кераміки, яка була покрита зеленою поливою, ну як той горщик. А це вже означало і говорило про те, що тут жила козацька старшина. І ми знову ж таки повертаємось до спогадів Неоніли Константинівни Митько, охтирчанки, яка казала, що будинок музею збудував мій дід, що коли він його будував, він натрапив на горщик з золотом і це склав його стартовий капітал.
Так музейна легенда отримала несподіване підґрунтя, а відновлення закладу – друге дихання. До глибини душі розчулила очільницю й допомога у 100 тисяч гривень від родини загиблого героя міста.
Вона мені телефонує, каже, я сестра Олексія Гуртового, який загинув в Охтирці. І останній допис, який він мені прислав, це про те, що в Охтирці зруйновано музей, що треба буде допомагати його відроджувати.
Події нинішньої війни, на жаль, додають нових експонатів.
Ось, наприклад, залишки двигун від ракети, яка прилетіла у військову частину, де загинули близько 100 охтирчан.
Музей – це хранитель ідентичності та пам'яті. Саме тому росіяни намагаються знищити їх по всій країні. А українці, попри все, мусять зберегти для майбутніх поколінь. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.